НеЛекції, без жодних контрольних і домашніх завдань. Таку зустріч для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни, організували в обласному центрі. Житомир став 12-тим містом, де за ініціативи «Спільно до навчання» дитячого фонду UNICEF учні, їх батьки та вчителі поспілкувалися з телеведучим Олександром Педаном.
Ми спілкуємося на кілька тем. Перше – це мінна безпека. Насправді діти мають знати, як убезпечити себе в наших умовах, тому що розміновувати Україну будуть ще років 20, на жаль. Друге – це стрес, і щоб діти і батьки розуміли, що почувати стрес – це нормально. Також я розповідаю про те, що треба тримати себе в фізичній формі, а фізична активність допомагає позбутися і стресу, і знервованості. Ну і найголовніше – це те, що треба не полишати навчання. Діти самі роблять висновки і розповідають мені, власне, чому треба навчатися. І ми для себе зрозуміли за цей такий тур по Україні, що це покоління не дітей війни, це буде покоління дітей перемоги.
Учениця 10 класу Даша Яремчук на зустріч прийшла з мамою.
Для мене, перш за все, це час з однокласниками, якого мені дуже не вистачає. От, <laughs> я класно його проведу.
Можливо, ми ще щось нове для себе почуємо, якісь, можливо, способи безпеки, реагування, якогось психічного, скажімо так, якихось інструментів, щоб можна було володіти собою в таких надзвичайних станах, да, от якоїсь ракетної небезпеки, тому що важко себе взяти в руки іменно в перший момент.
Після спілкування з Олександром Педаном учнів чекав квест. Один з організаторів проєкту Дмитро Рущак говорить, що однією з локацій, а їх понад 10, є «Смакуй здорову їжу».
Цей квест зроблено в ігровій формі для того, щоб дітям було цікаво і вони більше розбиралися саме в корисній їжі. Коли вони збирають все це до девайсу, саме девайс він реагує на те, як вони збирають, тобто вірно чи невірно. Наприклад, тоді девайс буде вже реагувати так.
Обід фантастичний.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.